Друзі, як я вчора і говорив, ми сьогодні приїхали в Західні Горгани. По гірської дорогі десь десять кілометрів від села Мислівка. Жека. <laughs> Смотри на нього, да? Пішли, Жека. Сьогодні хочемо подивитися, що по грибочках в цій місцевості. Пішли, Марсик. Вітаю, друзі. Тільки зайшли до лісу. Ну, у нас є десь дві-три години. Походимо, подивимось. По прогнозу обіцяли після обіду дощ з грозою. Не знаю, так воно буде чи ні. Але тому і говорю дві-три години. От. Сподіваюсь, в цих місцях пішли грибочки. Ну, зараз все подивимось. У нас у місті спека неможлива. Ну, приїхали сюди, ну тут десь двадцять дев'ять градусів. У нас всі тридцять шість, напевно. Зараз. Ось так. Думав, тут попрохолодніше буде. Ну, але двадцять дев'ять все ж таки не, не тридцять шість. Ну, одразу скажу, що ліс сухий. Ну, от, якщо тут дощики і були, то... Що там? О, Ріша щось знайшла, зараз подивимось. Якщо дощики і були, то, то, то не, невеликі.
Вон, бачиш.
Зараз подивлюсь. А ну. Та схоже. Схоже на дубовик, да. Ага, ось такий наш сьогодні перший грибочок. Ну, брати його не будемо. Не по них прийшли ми сьогодні. Прийшли подивитися, що по біленьких, що по лисичках, по червонякам, що. Ось бачите, одну лисичку знайшли на вході в ліс. Маленьку і все. О, тут струмочок, бачиш, не, не пересох.
Взяли на всяк випадок з собою побільше водички, бо тут, окрім цього струмочка спочатку, більш нічого не буде. Є там пару калюж, да, вверху, на горі. Ну, але то таке, може і не бути. Сьогодні у нас буде маршрут, ну такий, не дуже важкий, але десь три-чотири кілометри по горах походимо. От розвідник. Де він? Жекері? <laughs> Жека ці місця гарно знає. Ну, от. Носиться. Тиша така, ну, точно перед грозою, да? По всієї Західній Україні обіцяють сьогодні дощики. От саме по цих місцях, де ми зараз ідемо, а, грибний сезон, небагато грибів. Так що ми поки що не втрачаємо надію, що знайдемо грибочки. Трошки вище, ще десь з кілометр пройти, і там починаються грибні місця. Ріша, ти не туди пішла. Трошки правіше, там хащі. Більба, ти ж знаєш ці місця. Куди повів, а? Десь метрів двадцять вправо, а потім вверх. Жекері, ходь сюди! Отже ж. От, друзі, саме в цьому лісі, вон он, Жека прийшов. Чомусь Жека і саме в цих місцях тут такі хащі непролазні. Він постійно бігає туди. Мабуть, щось чує там. Та вже побіг попереду десь. Жекері? Та пішли, пішли. Хоч і тут на декілька градусів попрохолодніше, але все рівно, в підйом такий вже мокрющий. Собакени трошки запихались. Це, друзі, дійшли ми до першої грибниці по білих грибочках. Ну, зараз уважно подивимось, пішли тут вони чи ні. Ні, сухо, сухо, друзі.
А по прогнозу постійно кожного дня показували, що дощики. Але бачите, зайшли, друзі, в мішаний ліс. Є трошечки листяних дерев. Але і тут нічого, друзі. Ні поганих, ні гарних грибів, ніяких взагалі. Ось так, да?
Угу.
Тут ліс змінюється. Зараз ще тут подивимось. А потім вирішимо, куди підемо. Тут є багато місць. Може, на західний схил цієї гори підемо. Зараз подивимось. Ось тут, друзі, в цих місцях невеличкий струмочок. І тут постійна калюжа. Бачите? Все висохло, да? Практично нема.
Нема.
Ось так, ось вам і прогноз погоди. Тут не було дощиків. І тому жодного грибочка. Ладно, далечко заїхали, тому походимо. Все ж таки подивимось. Зробили собі привал. Фу, друзі, хвилин двадцять тут. Ходимо, нічого. Дуже сухо. Я думав, що хоч щось де знайдемо, ну. Бо в тому році, ну, в цей час вже грибочки тут були. А зараз от той дубовик і от та лисичка маленька. Більш нічого. Да. Ось так так, да? Я впевнений був, що щось де знайдемо тут. Ну що, друзі, вирішили, видно на камеру чи ні, отам гора. А зараз так прямісінько і підемо. Обійдемо з тої сторони. Є декілька місць, де подивимось. Бо, повторюсь, далечко заїхали. Ну, якось так, зовсім без грибів. Сумно, так? Ну. Але знаєте, друзі, все рівно треба було сюди поїхати, щоб подивитися. Бо так ніхто тобі і не скаже. Ну. О, друзі, щось нам попалося. Не їстивне, але вам покажу.
Пройшли ми десь півдороги а, до тої гори. Поки що нічого. Ось так. двадцять п'яте червня двадцять четвертого року. Така ситуація в цих місцях. Ходимо, друзі, і по хащицях, і ось по таким стежкам. Ніде нема, ні у мосі, ніде, нічого. Таріс, да, що в цьому році на Франківщині щось з грибами <laughs> не то. Закарпаття є, Буковина є. Дійшли до струмочка, бачите, <laughs> охолоджується. Ох і грязнючі будуть.
То до річки треба підійти.
Та-да-да.
Вони там.
Ну тут річки нема, то будемо їхати, зупинимось обов'язково. Що, друзі, можу сказати вам? Ліс пустий, отак. Взагалі нічого нема. Ось так от, друзі, таке буває. Ну, один дубовик старий і одна малесенька лисичка. Але як прогулянка, друзі, то добре, собаки побігали. Та головне, що ми провідали ці місця. І знаємо, що тут поки що нема чого ловити. Так що повертаємо ми, друзі, і будемо йти до машини. Ось така сьогодні прогулянка без грибів. Все, друзі, з вами, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока. Дійшли, друзі, до машини. Краса така навкруги. Але грибів ще нема тут. А собаки не полюбляють по ровному бігати. А? Що, собакени, поїхали? Нагулялися сьогодні, а? <laughs>